Що я хочу сказати по лікарні? Враження корпусу там, де три поверхи, там, де хірургія, реанімація. Ви знаєте, взагалі я в Бершаді ніколи в житті не була. Коли я сюди їхала, розуміючи, скільки керівного складу області і депутатів Верховної Ради звідси вийшло, я думала, що я їду в лікарню, яка, ну, принаймні така, як в Калині. Може, трошечки гірше, я говорила головному лікарю. Те, що я побачила, мене просто вразило. Воно трошки вирівнялось, коли ми пішли в акушерство і гінекологію, останню швидкої і в неврологію. Це жахливо. Ну, коли йдеш, під тобою колихається плитка, заходиш, там плитка падає. Коли в терапії і в інших відділеннях, ну, люди похилого віку несе мочою, я вже давно навіть в районних лікарнях, от ми були, я такого не бачила нічого. Я зробила зауваження одній старшій сестрі господарці, вона, правда, молоденька, вона вступила на пенсію. Я такого не бачила, не чула давно. То, що я побачила, я підтверджую, що сказала Надія Дмитрівна, покладено багато пацієнтів двадцять першим — двадцять другим числом. Так, готувалися. Ви хоч готуйтеся як слід. Стара постіль, стара білизна, покрита новою. Ну, це ж кидається в очі. Навіть не треба брати цю хворобу, я просто отак скажу, які пацієнти зараз покладені для того, щоб вони лежали. Недовантаженість ліжка шалена. Я коли сюди їхала, і ми все-таки обговорювали довідку, ми думали, що п'ятнадцять ліжок скоротили, що треба ще п'ятнадцять, щоб залишилось двісті. Ні, вам треба скорочувати як мінімум ліжок тридцять. Розумієте? Ну, про жахливий стан цього корпусу я навіть говорити не хочу. Я давно такого не бачила, хоча дійсно там починаються ремонти, бачимо за великим віком і всього іншого. Але я хочу сказати, що він, напевно, був би закінчений при тому, як у вас протікають сквозь пальці благодійні внески, я не знаю, куди вони діваються. Я думаю, що якби вони збирались так, як всі, не протікали, я думаю, що половина корпусу у нас би вже була завершена. Будемо відповідальними і відвертими. І я все-таки хочу сказати, що в цьому роль велику відіграють завідувачі відділення. Ми побачили у вас дуже велику кількість професійних людей, хоча і за віком вони вже такі дуже поважні, то я хочу сказати, всі нам розказують, там за хірургію, от, фахівець, дійсно всі говорять, там ще завідувачі. Але ми не побачили, щоб ці люди готували собі заміну. сімдесят років. Завтра щось відбулося. Хто буде керувати відділенням?
Нормальна людина має учнів і за допомогою адміністрації готує собі заміну. Ми є вічні. Як всі кажуть, знаєте, незамінімые лежать на кладбище. Всі остальные, хто є, вони замінімі. Ну і що більше мене потрясло, це, напевно, все-таки е, я звертаюся до адміністрації, хоча я розумію, що голова райдержадміністрації починає працювати, але наскільки я зрозуміла, голова районної ради там не працює. Я коли перейшла в цей корпус і вийшла з реанімації, я задала головному лікарю питання, а що ліфта нема? Він каже, нема. Потім ми йдемо, я бачу двері, написано ліфт. Я кажу, а це що? Він так зам'явся, каже, ну знаєте, лікарня відкрилася сорок років назад, і він зразу перестав працювати. Яким чином в лікарні, де розташоване хірургічне відділення, де розташована реанімація на другому поверсі, не працює ліфт? Тоді я питаю, а як же хворих після операції з третього поверху чи з першого перетягують в реанімацію? Він каже, отакої тащать лестницю. У мене був шок. Ми в місті, працюючи з моїми колегами, тут є моя команда, яка перейшла з міста в область, не дадуть збрехати, за минулий рік і за позаминулий в місті в лікарнях відремонтували п'ятнадцять ліфтів. Капітальним ремонтом. Розширяли шахти, ставили нові кабіни, ставили, підбирали механізми. Причому є ліфти старі і старі ліфтові шахти, але ставили задачу перед фірмою, якщо вона хоче заробити кошти, вона шукала старі кабіни, старі нові десь на складах, вона шукала е, ці всі механізми, і ми це зробили. Скажіть, будь ласка, яким чином у вас працюють люди в цій лікарні? Ні, це у вас треба запитати. Він працює чотирнадцять років, я знаю цю історію. Я голови райдержадміністрації не питаю. Я думаю, питати не треба. Треба вас всіх заставити перенести дядьку, там, що я бачила в реанімації, в якого кілограм сто п'ятдесят, з одного поверху на другий, після операції. І він буде вопить на всю больницю. Це який позор! Це такого позору я ще не бачила ніде. Що стосується акушерського корпусу, мені розповіли, як він будувався, скільки років він будувався. Я хочу сказати, що, звісно, я запитала, хто його проєктував, наш Вінницький проєктний інститут, потім наполовину його зрізали, ну Бог з ним. Але те, що його, я спитала, хто виконував роботи, виконувала ваша районна фірма, якої вже немає. Це жахливо. То, що вони зробили, воно не тримається не то, що там десять, а вісім років.
Корпус шикарний, новітній, але все, що там було зроблено, воно вже відвалюється, відліплюється, плитка грає така. І, але видно, що колектив, який там працює, він е, любить свій корпус, і вони як можуть, вони там цю плитку міняють, а там є е, операційна зала, де плитка, взагалі одна плитка, вона спеціальна така, вона стоїть там триста гривень одна плита. І вони там з головним лікарем шукали, тому що десь потріскалася. Так що це якість ваших фільмів, які у вас в районі тут подрядились будувати. Але дійсно оснащені, і дуже жалко, що він просто пропадає без пацієнтів. Тому це робота головного лікаря неодмінно, це робота міської влади, вашої районної, з двома вашими районами, це Теплик і Чечелів. Ми будемо з свого боку працювати, але ви повинні зустрічатися з керівниками цих районів і говорити, щоб жінки їх народжували тут, у вас. Корпус повинен бути завантажений як акушерський, так і гінекологічний. Чудові кювези, чудові столики, апаратура, яка працює, люди, які фахово знають все, що там є. Тому якщо ви його не завантажите, він просто пропаде. Що стосується неврології, мені дуже сподобалось. Сподобалося, що вона розташована на першому поверсі, тому що ці люди, вони, тим більше при ваших ліфтах, кстати, він і там, де П М С Д не працює, але мене головний лікар завірила, що ліфт на ній, і вона прикладе всі зусилля, щоб він працював. Два етажа її, ліфт на ній, а інші не на ній. Вот. Тому пані показала, кстати, за рахунок спонсорів чудовіший зал, який вони зробили. Так що неврологію я теж задоволена. Вот. Але я теж там побачила, я дивилась історію, дивилась фахівців, що є чоловіки, жінки, які абсолютно вільно ходять, гуляють, тут вони вже мають десь бути або на денному стаціонарі, або на домашньому стаціонарі, але все-таки не там. Побачила нашу станцію швидкої допомоги, це вже триденний відділ, мені теж дуже сподобалося, що виділили їй таку, таке приміщення, там все дуже компактно, абсолютно нормально і для праці зроблено. Нічого не можу сказати. Дуже сподобалась котельня. І мені дуже сподобалось, що все-таки ви дуже цивільно зробили і виділили місце під патологоанатомічну і судово-медичну експертизу. Причому лікаря викликали, це вже був кінець робочого дня, вже фактично час після того він приїхав, показав мені і все. Але він сказав, ну я його знаю, оскільки бюро судово-медичної експертизи у нас центр в місті, і мені його характеризували. Це людина, яка працює у вас скільки років? тридцять сім чи двадцять сім, десь так Він у місцевої влади за сімдесят п'ять тисяч це зараз, а рік-два назад воно було дешевше, просить холодильник для трупів. Але коли треба, коли у місцевої влади цейтнот, то вони дзвонять і кажуть, виїжджай в суботу, в неділю, вскривай труп. Хоча нинішнім законодавством це заборонено, якщо це не робочий день. І той, те заключення, той акт, який він видасть в суботу, в неділю, він не дійсний ні для суда, ні для кого. А коли треба, він підтримує разом з головним лікарем в цивільному стані ті приміщення, а холодильної камери за сімдесят п'ять тисяч він купити не може. Позор. Ну от, от таке у мене, в принципі, враження. П М С Д я забрала з собою місто, а Калинівку я в Бершаді не побачила. Ось таким чином. Дамо слово головному лікарю. Чи не хочете?
У мене, якщо можна, одне питання. Тут, тут це сказано, слово статут для мене зрозуміло.
Да.
Статут надає нам.
Статут – це головний документ, за яким працює будь-яка установа. Якщо статуту нема, установи нема.
Де, Леонід Анатолійовичу, прохання, скажіть, будь ласка, він існує в природі чи ні?
Звичайно, є. Я поки...
А є прохання, хтось когось не знайшов, чи не...
Не принесли взагалі, принесли міський листок.
Суть, суть одна єдина. Коли відкрили, дивилися, Василь Дмитрович теж показував, приносив відділ кадрів.
Ви розумієте, на статуті, де він затверджується печаткою обласної ради, а після цього він реєструється в державному реєстрі.
Так.
І по всіх реєстрах вже йде назва.
І він прошитий, пронумерований. Титульний лист від статуту принести
Я
А цього відмітки
неможливо.
завтра покажу вам, або сьогодні, почитайте пілотку.
держреєстрації нема, мені принесли з печаткою обласної ради.
Якщо його нема в держреєстрації, значить і лікарня не зареєстрована.
Значить, такої юридичної особи немає.
Та не може.
Та є в нас статут. Ми ж ліцензії отримували всі, беремо копії статуту.
Ну, то не потрібно реєструвати.
А чого ж не пред'явили?
Послухайте, значить, я вам сьогодні, я вам сьогодні відповідально заявляю, що фахівці вашої лікарні тікали від нас, як чорт від ладана.
Ми знаємо,
Приходили старші сестри, які є матеріально відповідальними, коли їм задавали питання, вони зникали, щезали і навіть прізвища їх не називали. Тікали фахівці, які принесли листок і потім тікали. Вам безліч зараз можуть сказати колеги, хто від них сьогодні втік. І коли я спитала деяких, чого ви сьогодні в районній лікарні так довго сидите, якщо ви все зробили, переходьте в П М С Д. Вони сказали, ну знаєте, ніби сказали, принесуть, і час, як дураки, сидимо чекаємо. Чого?
То про що можна говорити? Я ще не сказала про стоматологію, я обіцяла. Значить, то, що я побачила, я розібралася. Стоматологи ваші, особливо два ортопеди, протезисти, кожен на півставки, і эта армія спасіння на двадцять п'ять зубної техніки, допрацювалися таким чином, що вони не виконували план, який взагалі неправильно розрахували. Всі чомусь дивилися на п'ятсот сьомий наказ по стоматології, він для всіх є е, в охороні здоров'я. І там дивились на умовні одиниці праці, а за гроші абсолютно забули. Ми розбиралися з головним лікарем, з головним бухгалтером і викликали даму, яка вас відповідає за всю стоматологію отечественну, я маю в виду Бершадську. Вот. То як цей план складався? По переліку того, що на сто відсотків плану можна зробити. Що люди по умовним одиницям праці виконують план, а по грошам вони його не виконують. Такого бути не може. Занижені тарифи, прострочені, про це ми теж говорили. І вийшло так, що коли людина робить план, заробляє розрахунково гроші, вона собі на зарплату і ні на що не заробляє, вона взагалі заробляє менше, ніж середня заробітна плата. А по закону, якщо людина не заробляє, держава має їй доплатити. Ну, їм доплачували, доплачували. Я розказувала, що раз доплатили, два доплатили, на третій раз треба було всіх попереджати і виганяти. А коли прийшло КРУ, вона стала перевіряти і заставила цих бездільників повернути державі в особі е, лікарні ці кошти. Тільки бухгалтерія лікарні нарахувала, що ці бездільники їм винні п'ятдесят тисяч гривень, а фінансова інспекція, КРУ в кавичках, що чотириста тисяч. І сьогодні зараз ми з ними говорили про те, що все-таки був перерахунок, що чотириста тисяч там немає, сто вісімдесят там тисяч немає. Все-таки, що бухгалтерія лікарні нарахувала правильно, але ці кошти треба повертати, тому що чотириста тисяч, кожен із них, якщо по двадцять відсотків заробітної плати вираховує, це не по вісім років будуть повертати. От звідки ця справа. Далі, коли я викликала цю завідуючу бюджетним стоматологічним відділенням, і головний лікар мені приніс витяг штатного розпису, коли я глянула, то ваше бюджетне стоматологічне відділення тягне на добру, добре відділення або невелику лікарню в місті Вінниці. Это список бездельников, которые у вас все стоматологи и медсестры работают на бюджетную заработную плату. Работают на бюджетному обладнанні. За них держава в особі лікарні платить всі комунальні послуги.
Вони працюють в державному приміщенні, заробляють кошти, кладуть собі в карман, і це називається бюджетна стоматологія. Тому я сьогодні сказала, що за цим всім треба робити. І этой дамі, яка спочатку прийшла, сказала, що вона ніким не керує, нічого не знає, потім, коли, коли я поговорила з бухгалтерією, з головним лікарем, оказывается, она сопричастна ко всему, потому что она внештатный районный стоматолог. Я її другий раз викликала, я їй розказала, що треба робити. Ну, ми подивимося, хто і що буде робити. Но если вы хотите кормить армию бездельников, я сейчас скажу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. Двадцать два человека. Половина з них лікарі. Остальні медсестри. Якщо бюджет хоче годувати оцих бездельників, які все одно розказують, що вони безкоштовно лікують бабушек і дедушек по селах, а бабушки і дедушки мінімум п'ятдесят гривень кладуть, а то і більше, то работайте так і дальше. Ось де ваші кошти.